Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про утворення Української гетьманської держави. У процесі розгортання національно-визвольних змагань 1648-1657 років у середовищі козацької еліти вперше в історії української суспільно-політичної думки було чітко сформульовані основи національної державної ідеї. А саме, право українського народу на створення власної держави в етнічних межах його проживання, а також незалежність української держави. Ну і козаки вбачали генетичний зв'язок із Руссю. Тому потрібно було відновити і відродити традиції і ту княжу добу, яка була в період Русі. Такі були ідеї в період козацтва, саме в період національно-визвольної війни. Відновити і відродити те, що було втрачено. І ці положення лягли в основу державотворчої такої діяльності саме Богдана Хмельницького, еволюція світогляду якого була такою досить складною від ідей козацького такого автономізму до створення суверенної незалежної держави. Звичайно, що після взяття під контроль значної частини українських земель та ліквідації в них польської адміністрації гостро стало питанням про власну національну державність. Тобто, коли Богдан Хмельницький зрозумів, що йому вдалося очистити територію від польського гніту, то вирішив, що він зможе і створити державу. Потрібно було лише регулювати економічне життя, правопорядок, захист населення. Звичайно, що специфічні засади внутрішньої організації козацької держави сформувалися вже під впливом таких основних чинників – це традицій і звичаїв суспільного життя українців, насамперед Запорозької Січі, яка стала своєрідним зародком новоствореної держави. Саме в цьому контексті слід сприймати і назву козацької держави – Військо Запорозьке. Функціонування держави виявилося в запровадженні власного територіального поділу, створенні та діяльності органів публічної влади, у введенні своєї податкової системи. За часів Хмельниччини територія української держави простяглася майже на 200 тисяч кілометрів квадратних і охоплювала лівобережжя, частину правобережжя та степу. На цих землях проживало понад 3 мільйони осіб. В основі адміністративного поділу лежала структура козацького війська.
Територія держави поділялася на полки та сотні, що давала змогу в екстремальних умовах згуртувати і мобілізувати народні маси на боротьбу. Кількість полків не була сталою, вона постійно змінювалася залежно від періоду, від договорів, які підписувалися, і в 1649 році їх налічувалось близько 16 полків, а вже в 1650 році було їх 20. Військово-сотенному територіально-адміністративному поділу відповідала система органів публічної влади. Ця система фактично дублювала модель управління Запорізької Січі. Формально основним органом влади була військова або Генеральна рада, яка вирішувала військові, політичні, господарські і правові питання. Проте вона не була постійно діючою. До того ж, Богдан Хмельницький з метою зміцнення гетьманської влади частіше скликав старшинську раду, до якої незабаром перейшла вся повнота влади в державі. Гетьман був головою й правителем України. Він очолював уряд і державну адміністрацію, був головнокомандувачем, скликав ради, відвідував і керував зовнішньою політикою, мав право видавати загальнообов'язкові для всіх нормативні акти, які називались універсали. Система органів публічної влади мала три рівні – це генеральний, полковий і сотенний. Реальна вища влада в державі належала генеральному урядові, до якого входили гетьман та генеральна старшина. Повноваження цього органу поширювалися на всю територію України. На місцях вже управляли полкові та сотенні уряди. Полковий уряд обирався полковою старшиною і складався із полковника та полковних урядовців, а сотенний із сотника та його помічників. Це був писар, осавул. У великих містах управління здійснювалося магістратами, в малих, але привілейованих отаманами. Фінансову сферу держави гетьман спочатку контролював особисто. А з 1654 року було введено посаду гетьманського підскарбія, який контролював прибутки та видатки військової скарбниці. Поповнення державної скарбниці здійснювалось із чотирьох основних джерел – це із земельного фонду, із прикордонного торгового мита, з доходів від промислів та торгівлі і з податків.
Своєрідним гарантом успішної розбудови української держави стала національна армія. Вона сформувалась і зросла на організаційних принципах Запорозької Січі. Її ядро становило реєстрове та запорозьке козацтво, навколо якого об'єдналося покозачене селянство та міське населення. Під час боротьби талановитим воєначальником виявив себе полковник Максим Кривоніс, Іван Богун, Данило Нечай, Нестор Мурзенко, Мартин Пушкар та інші. Армія формувалася із добровольців і у вирішальні моменти національно-визвольних змагань її чисельність сягала близько 150 тисяч осіб. Українська держава доби Хмельниччини сформувалася на двох принципових засадах, які часто вступали між собою в протиріччя – це демократії та авторитаризму. На початковій фазі національно-визвольної війни переважали демократичні засади, про що свідчать існування таких суспільних явищ та норм, як функціонування військової ради, у якій право голосу мали багато хто, виборність усіх посадових осіб від сотника до гетьмана, відсутність жорстких міжустанових розмежувань. Але з часом, коли ситуація була критичною, то демократія дедалі більше набувала рис класичної охлократії, домінування в політичному житті, натовпу, юрби, свавілля, хаосу. І от під впливом Хмельницького та його однодумців набирають силу авторитетні такі начала. І безпосереднім виявом цього процесу було поступове обмеження впливу старшинської ради, зосередження всієї повноти влади тільки в руках гетьмана, домінування командних методів управління в державному житті і встановлення спадкового гетьманату призвело до авторитарної політики. Ось так сформувалася українська державність за часів Богдана Хмельницького. Такі були основні її риси. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ця тема була цікавою.